Слава Україні! Інколи дуже хочеться написати, особливо тим, хто представляється так званими моніторинговими каналами, телеграм-каналами. Звідки ви знаєте і хто ви такі, щоб писати, скільки цілей, з якого боку, куди летять? Не можете ви цього знати. Знають це наші військові, до яких ви відношення взагалі не маєте. Але стримуєшся лише тому, що кожного разу буду повторювати: довіряйте офіційним джерелам інформації. І що точно знаю, зараз вам скажу. Ніч на Одещині без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Інформація 100%. Вся критично важлива інфраструктура нашого регіону, вона працює в умовах воєнного стану і повністю забезпечена. І все це відчувають на собі мешканці нашої області і нашого міста. І це є правда. Тому, будь ласка, медіаграмотність, інформаційна гігієна – це ті принципи, на яких теж будується сьогодні наше життя. І так спокійніше, наскільки це можливо, і працюється, і продуктивніше, і дах кожного з нас знаходиться на місці, на відповідних позиціях. Отож, не нервуйтеся, а довіряйте джерелам інформації, які є перевіреними. Ну, ми працюємо далі. Продуктивного і, найголовніше, тихого нам дня. Сили оборони знають усі ризики, які існують сьогодні. Звичайно, це перш за все можливість ракетно-дронових атак. Але чи це новина? Ні, ця загроза є постійною. Тож побажаємо успіхів і нашим військовим, особливо підрозділам протиповітряної оборони. І щоб всі мали 4-5-0. Працюємо далі. Попереду насичений день. І кожен день має наближати нас до нашої майбутньої перемоги. Заради наших дітей і наших онуків. Тримаємо стрій. Все буде добре.